Місце Краснодар, метраж чотириста двадцять квадратів, етажі два кімнати п'ять дизайн, студія Бонтом, Аліса Свистунова фото, Михайло Чекалов коротенько. Проект створювався для молодої сім'ї у вже існуючому будинку. Потрібно було виправити ергономіку і створити легкий, світлий інтер'єр. У підсумку на першому поверсі дизайнер Аліса Свистунова оформила загальний простір з кухнею, вітальнею і зоною відпочинку зі стилізацією домашнього вогнища, а на другому поверсі розмістили комфортні приватні спальні. Подробиця: у будинку живе сім'я з дітьми і собакою. На момент початку роботи над проектом замовники вже розуміли, що вони хочуть виправити в існуючій обстановці, наприклад, додати зони зберігання, облаштувати великий гардероб при вході і комору. На першому поверсі спочатку була просто вільна площа з колонами і величезним склінням уздовж заднього двору будинку, тому ділити глобально зону вітальні і їдальні ми не могли, розповідає Аліса Свистунова. Так з'явилася зона вогнища з кріслами і імпровізованим круглим каміном. Для свічок його зробили зі штучного каменю, щоб можна було запалювати свічки і легко прибирати потім віск. Також внизу у нього є декоративне підсвічування. Всі функціональні зони розташовані по краях, кухня з коморою, гардероб і санвузол зі стелажами для зберігання. В обробці використовували нейтральні світлі матеріали. Замовники хотіли створити інтер'єр без прив'язки до трендів, щоб можна було змінювати обстановку за допомогою текстилю та декору за настроєм. В основному стіни пофарбували, в зоні вітальні використовували гіпсові три панелі з хвилями. Вони додали динаміки і фактури інтер'єру, панелі в спальні робили зі шпоном, тонували в потрібний колір. Укладання дощок по діагоналі на першому поверсі є більше технічним рішенням, ніж декоративним. Це зроблено, щоб уникнути клинів на підлозі, особливість матеріалів для обробки, їх контрастність, груба плитка великого формату сусідить з дрібною мозаїкою. Гладкі кухонні фасади поєднуються з шорсткою робочою стільницею і матовими стінами. Меблі підбирали з урахуванням бюджету і стилістики. Наприклад, барні стільці і стіл в їдальні задають природну тему. Червоні пластикові стільці – це більше пустощі, звичайно, але на подив спинка дуже зручна, в ній безліч пластикових товстих прутів, вони добре тримають спину, розповідає дизайнер. В інтер'єрі багато штор. Хотілося також спростити їх використання, в результаті всі вікна обладнали електроприводом і шторами з щільної тканини. Мистецтво і декор відмінно вписалися в нейтральний інтер'єр. Мистецтво повинно викликати позитивні емоції у господарів, задавати настрій або розповідати історію. Не варто вішати картину просто заради картини, ділиться Аліса Свистунова. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба, Літле Брене, підлогове покриття, Цаса Долце Цаса, меблі консоль, Алексей Тіскін, меблі, стілець картел, двері, Софія вимикачі.
Гостина оздоблення, фарба Літлебрене плитка, Цаса Долце Цаса, мозаїка Валелюна меблі, модульний диван і крісла, естетіца, консоль і столик Мінотті, столики, Вооді фурнітюра, килим, Цтапіс, текстиль, Арбен, декор картини Наталії Гончарової, Андрія Скрипки та дизайнера проекту Аліси Свистунової, освітлення, торшер і настільна лампа Артеміди, підвісні світильники, ідеал люкс, спальня, оздоблення, фарба, Літлебрене, меблі, ліжко, банкетка і крісло, все естетіца, килим Валтер Кнол, текстиль, Арбен, освітлення, підвісний світильник, ідеал дитяче оздоблення, шпалери, Сандерсон, фарба, Літлебрене, меблі, ліжко, естетіца, столики, Вооді фурнітюра, килим Ікеа, текстиль, Арбен, освітлення, кухня, оздоблення, фарба, Літлебрене, підлогове покриття, плитка, Цаса Долце Цаса, мозаїка Валелюна, меблі, барні стільці Роксі, Алексій Тіскін, побутова техніка, Бость, освітлення, підвісні світильники, Ідеал Люкс, ванна кімната, оздоблення, плитка, Санта Остіно, підлогове покриття, Са Адолце Цаса, раковина та туалет, Вілерої Боч, змішувачі, полотенцесушитель, Маргаролі, змішувачі, Ганс Роге, освітлення, панзері, ванна кімната, оздоблення, плитка салоні, мозаїка, Фошан Лонгард, підлогове покриття, Са Адолце Цаса, раковина та туалет, Вілерої Боч, змішувачі, полотенцесушитель, Маргаролі, змішувачі, Ганс Роге, освітлення, панзері, санвузол дитячий, оздоблення, плитка, Санта Остіном, мозаїка, Апаріці, підлогове покриття, плитка, Санта Остіном, мозаїка, Апаріці, Санфаєнс, раковина і унітаз, Вілерої Боч, змішувачі, полотенцесушитель, Маргаролі, змішувачі, Ганс Роге, освітлення, люстра Цлізя, Сламп. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in myroom крапка ру.